Апеляційний суд Києва у ці хвилини обирає новий запобіжний захід колишньому скандальному прокурору Шапакіну, в якого під час обшуку виявили сотні тисяч доларів та діаманти. Генпрокуратура подала апеляцію, вимагає суттєвого збільшення розміру застави для обвинуваченого у корупції. За судовим засіданням слідкує кореспондент «Событий» Віталій Тарасов. Він на зв'язку зі студією. Віталію, що відомо на цю хвилину?
Вітаю, Анно. Засідання розпочалося буквально кілька хвилин тому із великим запізненням. Нагадаю, мало розпочатися воно о 14-й годині. Заступник головного слідчого управління Генеральної прокуратури, підозрюваний Володимир Шапакін, з'явився із великою групою підтримки. Хто ці були чоловіки, на жаль, нам поки з'ясувати не вдалося. Адвокат Шапакіна одразу заявив, що ця апеляція взагалі неправомірна і не можна оскаржувати рішення суду першої інстанції. В свою чергу прокурор заявляє, що 3,2 мільйона гривень застави, під які Шапакіна випустили, це доволі малі гроші, зважаючи на статки та заробіток Володимира Шапакіна. Нагадаю, окрім вилучених при обшуках 500 тисяч доларів та купи діамантів, також знайшли записник, в якому значиться, що у Володимира Шапакіна є кілька депозитів на сотні тисяч гривень, а також у невідомих сейфах зберігається сотні тисяч доларів та євро. Це за словами прокурора. Наразі суд пішов в дорадчу кімнату, і про рішення апеляційного суду ми вам повідомимо вже у випуску об 19-й годині. Анно.
Дякую. Це був Віталій Тарасов. Він розповів про зміну запобіжного заходу у справі екс-співробітника ГПУ Володимира Шапакіна. Генпрокуратура наполягає на збільшенні суми застави вдесятеро.